Я займаюся писанкою вже близько десяти років. Починала працю з писанки саме з анілінових барвників, але потім захопилася барвниками з рослин, рослин, рослинні барвники. Маючи власний будинок, використовую рослини, які ростуть біля дому, у нас на Україні, і які мають свої цікаві фарбувальні властивості. Вивчаю методи фарбування за допомогою галунів, алюмокалієвих квасців, залізного, мідного купоросу. Пишу в основному на гусячих яйцях, оскільки в них міцніша шкаралупа, вона світленька, чиста, без плям, на відміну від качиних, які мають дефекти, такі як плями. А курячі писанки, вони мені якби трошки затонка шкарлупа, і мені шкода, що вони при процесі видування або написання можуть тріснути або лопнути. В основному пишу на гусячих або на страусиних яйцях. Мій улюблений барвник – це є цибулиння, який дає таку жовтаву охристу барву, мальва червона, яка дає мені такі холодні зелені відтінки. Я зараз покажу вам виноград в таких голубих відтінках, марена красильна. І ось весняні рослини, кропива. А якщо ви не маєте поряд такої рослини, яку може, можете вирвати, безвідка-, без, безвідмовно фарбує цибулиння, або, можливо, у вас є заморожені ягоди чорниці, бузини, дикої черешні, вони всі дають гарну насичену барву. Ось приклад фарбування дикою черешнею, це заморожені ягоди, які я заморожую на зиму. Є у мене десь була чорничка. Ось тут на цій писанці фіолетова барва – це заморожені ягоди чорниці. В основному використовую ті рослини, які є поряд. Єдине, що докуповую корінці марени красильної для того, щоб отримати червоні відтінки.
Я коли варю барвник, я його розділяю на дві посудини. В одну посудину звичайні йому калієві квасці додаю, а в другу там залізний або мідний купорос. І коли я пишу писанку, тобто з однієї рослини я можу два відтінка отримати. Там, наприклад, більш холодний відтінок і більш чистий звичайними йому калієвими квасцями. Так само голубий колір – це та сама черешня, тільки на біле тло. Поверх жовтенького вона дає зелений колір, поверх чистого кольору вона дає блакитний, синій колір. А якщо її черешню змішати з мідним купоросом і наверх якогось такого барвника, ну, не, не з жовтим відтінком, накласти, наприклад, на горіх, на щось коричневе, то вона може дати такий чорний з синім відтінком колір. Зараз я вам покажу мальву з книжки Ірини Михалевич. Бачите, її мальва. Але вона мальву взяла таку червону яскраву, а я мальву взяла таку малинову, можливо, знаєте, така е, насичена малинова, і вона вже дає колір е, холодніший. Ось. Ось, бачите, ну, такий колір. Ну, тобто це, ну, це зовсім не той колір, який є в книжці, але пише мальва. Тому хто вивчає, це треба самому пробувати, експериментувати. Ось писанка квіти грицики, жовтенький колір, а це мак. Я собі відразу в записник записала, що мак мені не подобається. Він фарбує, по-перше, дуже довго, цілу ніч вона в мене фарбувалася, щоб такий насичений колір був. І, ну, сірі кольори для писанки, воно, можливо, гарно десь для тла, але якщо, ну, хочеться чогось яскравого, то мені мак не подобається. Я його не, не, не заготовляю, не сушу. Ось, це цибулиння. Звичайне, без квастів, коричневе з залізним купоросом. От, кольори дуже насиченіші. І я тако, я собі вибрала буквально шість основних рослин, якими я користуюся. Я вже не засушую все, що, що, що попадається мені під руку. Я завжди маю цибулиння, тому що це три відтінки: жовтий, помаранчевий, коричневий. Я завжди маю е, синій виноград. Дуже рекомендую, фарбує дуже швидко. Я сушу самі шкірочки з винограду. Е, чорниця, виноград, цибулиння. Ось так. Ось ці писанки тут, що є. Ось виноград синенький. Ну, мені дуже подобається цей колір. Це я пробувала горіх. Горіх дуже подобається. Я е, ці шкірочки збираю, сушу, і вони цілий рік ви можете ними користуватися.
Тобто оцю зелену?
Так, зелену шкірку. Або листя, коли е, от падає листя, от листя дасть більш світлий колір, а шкірки дадуть темніший колір. І бажано, щоб був коричневий колір, я даю той самий залізний купорос, тоді буде гарний коричневий колір. А якщо звичайний кості, то буде, ну, такий коричнево-гірчичний.
З приходом весни хочеться більше говорити і працювати над природним писанкарством, аби традиції змогли, як і колись, передаватися просто з покоління в покоління, аби барвити було легко, зрозуміло, аби можна було знати, що в природі зараз росте, можна взяти, заварити і пофарбувати таким чином, просто передаючи наші орнаменти, знання про їхню символіку, знання про те, що як легко можна побажати людині чогось доброго просто без слів, а завдяки писанці. Як можна написати писаночку з побажанням, з наміром. Ось тут представлено дві писанки. Вони повністю барвлені природніми барвниками. Називаються вони листовинні хвостики. Е, взагалі символ ось цей наш такий заокруглений, е, він як ніби символізує можливість руху. І що дуже цікаво, на наших писаночках багато парних елементів, тому що колись був надзвичайно глибокий символізм, що кожному має бути до пари, і це не тільки в розумінні сім'ї, а й в розумінні будь-яких людей, які об'єднуються. А ще хочу продемонструвати, як барвить чорниця в різному часі. Якщо дуже швиденько вийняти чорницю, яєчко з чорниці, то виходить світлий відтінок. Якщо трошки потримати темніше і декілька годин потримавши, можемо отримати геть темне тло. Покажу писаночки барвлені. Це не писанка, а просто крашенка, барвлена березовим листям. Дуже красивий глибокий відтінок. Ось ці писаночки, крашеночки, це космея сірчано-жовта. Красивий глибокий коричневий відтінок дають молоді, молода кора груші з крайніх гілочок.
Ось ця писаночка повністю вся барвлена цибулинням. Два фони. Ну, оце відтінок кампсиса. А оце накладення відтінку березового листя до чорниці. Дає зелену. Ось такий варіант. О, цю от покажу грушку. Я все сушу, мені так дуже зручно. І березове листя е, на початку весни, коли воно вкрите ще таким восковим нальотом, ну, тоді в загальному воно має лікувальні всі властивості, так? Воно барвить дуже міцно і дуже сильно, дуже класно.
Виконуючи писанки, я почала експериментувати у використанні природних барвників. Я е, спочатку придбала всі е, матеріали і інструменти, пішла в аптеку, купила е, різні травички, пішла, купила алюмінієво-калієвий е, галун, в магазині сільського господарства купила мідний і залізний купорос. І самим першим моїм експериментом було використання трави мати-й-мачухи. І коли додаєш до відвару мати-мачухи алюмінієво-калієвий галун, отримуємо жовтенький колір. Коли додаємо мідний купорос, отримуємо зелений такий, ну, салатовий, можна сказати, колір. А коли додаємо залізний купорос, отримуємо глибокий зелений колір. Я експериментувала на різні шкаралупці яйця. Це були і курячі яйця, і індичі, і цесарячі, і гусячі яйця. Потім використала масу різних відварів. Допустимо, дуже мені подобається ромашка, яка дає хороший жовтий колір. Квіти мальви дають такий, ну, зеленувато до коричнуватий колір. Чорниці ягоди дають синій, глибокий синій колір. Ну і зрозуміло, що цибулиння. Цибулиння можна добитися від цибулиння різних відтінків і навіть використовуючи одне тільки цибулиння, зробити шикарні писанки. Дуже мені сподобалося використовувати природні барвники для виконання вмитих писанок. Це технологія така, що фарбуємо в барвники, потім вибираємо колір білизною і знову продовжуємо фарбувати. І останній цей колір також вибираємо білизною. Єдине, що ну, мене захопило так в цих барвниках, це те, що непередбачуваний результат. І фарбуєш на відчуттях.
Експериментуєш, використовуєш один барвник, заварюєш його знову, додаєш якийсь один галун, потім інший. Це дуже цікаво. Ну, але з іншої сторони, це дуже багато забирає часу. Зрозуміло, що хімічні барвники, оці анілінові барвники, вони дуже швидко фарбують. Ну і ще я працювала, от так активно працювала з природними барвниками впродовж двох років. І я так і не знайшла червоного кольору. Тобто мені не вистачило, ну, може, може, треба було ще поекспериментувати. Ну, червоного кольору я так і не добилася. Я думаю, що оскільки от сьогодні ми про це говорили, мабуть, я таки надихнуся, <laughs> певно, це буде якоюсь такою мотивацією. І в цьому році я от прям собі обіцяю, що я знову продовжу ці експерименти саме з природніми барвниками. Тому що вже є дуже багато інших напрацювань, дуже багато, от я сьогодні познайомилася з двома прекрасними дівчатами, які працюють в цій техніці. Тобто будемо працювати далі.